У кожного колектива є серденько, так? І я пропоную вам створити наше власне серденько сьогоднішнього тренінгу. Зараз кожен отримає серденько, таке маленьке. На цьому серденьку написано два ім'я. Ваша задача сказати цим двом людям комплімент і прикріпити його на наш ватман за допомогою клея так, щоб утворилось сердечко.
Угу. Так, думаємо над компліментом. Бажано бути унікальними і неповторними. Дивіться, імена повторюються. І ми називаємо не імена по батькові, а просто ім'я. І всі, у кого це ім'я, сприймають цей комплімент на себе. Зрозуміли?
Ага.
Так. Карина Миколаївна, починайте.
Так, у мене Галина Тетяна.
Нагадую, компліменти можна робити за зовнішність, за діяльність, так? За певні риси характеру і так далі. Думайте.
Галина і Тетяна дуже добрі.
Ви дуже добрі, так? А я хочу зробити Карині та Ірині компліменти. І хочу сьогодні сказати, що ви були дуже-дуже креативні.
Ви, до речі, можете бажання загадати. Є така можливість гарна. Світлана і Оксана креативні, творчі, взаємовічливі і просто дуже круті люди.
Дякую.
Наталія і Оксана креативні і добрі.
Марта і Яна дуже гарні і активні.
Забули дякувати.
А може я окремо?
Можна.
Ну от у мене є Каріна і Жанна.
Ага.
От я про Каріну скажу. Я дуже люблю молодих людей, неспокійних, ініціативних, і які не зупиняються, всім цікавляться, і це про вас. І мені дуже приємно працювати з вами. Є надія на те, що далі буде ще краще, ніж зараз. А от відносно Жанни нашої, я скільки вас знаю, ви одна, можна про вас одну казати. У мене от ім'я і от ваш образ асоціюється з якимось такою добротою, спокоєм, затишком. Ну, це чесно, я вам давно хотіла це сказати. Дуже завжди приємно так на вас подивишся і відразу якось добре стає на душі.
Оксана і Ірина, ви найкращі, творчі, позитивні.
У мене Оксана і Світлана. Ви чуйні і дуже розумні.
Вікторія і Ірина. Вікторія – це перемога, а Ірина – доброта.
Наталя і Світлана. Чарівні і ніжні.
Наталя, Карина сучасна, Наталя доброчесна.
Лариса і Наталія дуже компетентні педагоги, на яких можна рівнятися.
Антоніна і Світлана. Добрі, креативні.
Можна Галини підніміть, ви тільки вдвох? Галини у нас. Ні, я просто не знаю, може тут є ще Галина. Все? Дві Галини. Що я хочу вам сказати? Ви наші зірочки, хоч і трошки вік ваш старший. Ні, вік старший, але ви позитивні, ви завжди на позитиві, ви завжди креативні і ви завжди попереду так тримати і навчати далі, скільки можете. Будьте з нами, не покидайте нас. Оксана, я собі сама казати не буду.
Людмила, добра і мила.
Та похвали себе.
Оксана, справжня україночка.
Ірина і Олена. Ви позитивні і творчі.
Ну, мені теж попала Галина, судьба така доля. Галина і Світлана, Галиночка, Галиночки і Світланочки, ви сонечки, ви радість, ви внесете до нас щастя. Дякую.
Анжела і Наталія. Креативні, добрі, веселі, гарнюні.
Так, Наталія і Галина щирі, відверті, позитивні завжди. Дякуємо, що ви в нас є.
Ой, Боже, я забула, що тут. Світлана і Наталя. Професіоналізм, креативність, творчість, ну і доброта, краса, любов.
Дякую. Жанна і Катерина. Позитивні, яскраві, доброзичливі.
Світлана, Оксана, Юлія. Ну, справжні професіонали і чарівні жіночки.
Так, Анжела і Катерина. Начну з Катерини. Співоча, гарна, справедлива, компетентна і добра, як то кажуть, хазяєчка, чарівна жінка і все, що потрібно, я кажу, для української жінки. Анжела.
Що можна сказати про Анжелу? Тільки подивіться на неї і сама за себе все скаже. Повненька, гарненька, веселенька, креативненька, справедлива. Трішечки люблю говорити, як то кажуть, матку правду, за що іноді получаю. Все.
У вас там все написано?
Да.
Так, мені підкинули три імені. Так, у мене Галина, Тетяна і Даша. Ну, перше, що мені прийшло на думку, це щирі, добрі, професійні. Такі три.
Колеги, тут дуже важливо, коли ми будемо зараз утворювати, чи всіх колег ми назвали по імені. Тепер прийшов час нашого серця колективу утворити з такими чарівними компліментами. Ну, ви просто чудові. Оплески і серденько утворюємо. Будь ласка, а у вас клеїчки там були, так?
Ні, нам не дали. Нам не дали.
Дайте клеїчки. Ого. Вау. Мені здається, що стільки компліментів ми давно не чули, правда? Самі найкраще. Не правда? Стільки відразу.
Вже приклею, бо в мене вже намазано, щоб не
Як важливо, так?
Даша в мене, здається, взяла, так?
Так, а кого
А, ні, Наталія.
Так. Дякую, колеги. Подивіться, яке у нас чарівне спільне сердечко, одне на всіх.